Стадіон «Старт» приймає змагання серед чотирилапих. У суботу пройшов другий етап Кубка світу, а у неділю буде чемпіонат Мексики з експертизи собак усіх порід. Організатори змагання – Федерація службово-спортивного собаківництва України та столичний центр ідентифікації тварин. Як здобувається собача слава у сюжеті Оксани Дупак.
До півтисячі хвостатих найрізноманітніших порід і калібрів виявили бажання боротися за найпрестижнішу у світі нагороду. На змагання прихопили своїх господарів, які активно допомагали в тренуванні, і ще для озвучення їхніх собачих достоїнств. Півторарічний Дар, московська сторожова, тільки почав набувати досвід у чемпіонських перегонах.
Но я надеюсь, что сегодня мы возьмем какое-то первое <laughs> место. Очень позитивный, добрый, но то, что касается охраны, это м, как бы идеальная собака.
Господарі підбадьорюють чотирилапих друзів, дехто продовжує тренування до останньої миті, а показати є ще кожному учаснику. Розумні, красиві, добрі, хоч до рани прикладай, та ще й до співу вдатні. На змагання вокалістка Аріша, аляскінський маламут, приїхала із Нікополя. Тривала дорога в авто не її хобі.
Это такая с- порода собак, которая любит движение. То есть не просто, что там вот она может, а ей надо, вот, это ка- ну, как бы человек, скажем, своего рода.
Урочисте відкриття другого етапу Кубка світу, що, до речі, вперше проходить у Києві, починається з концерту і показових виступів для розігріву хвостатих конкурсантів і естетичного задоволення глядацької аудиторії.
Як завжди, у нас на таких заходах цікаві конкурси з залученням дітей і дитячих колективів, бо це любов до тварини, нам це приємно, людям це подобається, чимало батьків з дітьми і з своїми тваринами.
Для кожної категорії учасників від цуциків, що ледь дотягують до двох кіло, до монументальних порід свої вимоги. Міжнародні судді оцінюватимуть як екстер'єри, так і виступи за робочими якостями.
Те, кто заработает наибольшее количество баллов, будут допущены до третьего этапа Кубка мира. И так далее. И в итоге они могут стать чемпионом мира по окончанию сезона две тысячи тринадцатого года.
У неділю тут розгорнеться не менш цікава боротьба – чемпіонат Мексики, в якому за домовленістю двох країн змагатимуться наші хвостаті. Оксана Дупак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».